Доброго ранку, Україно, доброго ранку, діти, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 8 годин 17 хвилин, 27 червня 2023 року. Ми бачимо дивовижну природу, прекрасне сонечко, дуже гарну картинку сьогодення і що я хочу вам побажати. Головне – це любов. Це Божа любов, яка випромінюється з кожної життєвої площини, яку він створив. Від кожної тваринки, від кожної пташечки, від кожної рослинки ми бачимо, що це все живе і воно дає нам наснагу для життя. Тож і бажаю, щоб кожен з нас теж був такий, випромінював любов Господа, Бога Небесного і ту красу, яку Він вклав в нас, в кожного з нас, в людей. Над цим ви порозважайте, над цим подумайте, переосмислюйте все це, бо тут не треба багато розмовляти і багато читати книжок. Бо ви можете читати і добротолюб'я, і життя святих, і як там святі жили, і які робили ці подвиги, і якими вони були спроможними, дивовижними і все таке інше. Але якщо ви не будете хоч трошки цього робити самі і практично, то все це, як то кажуть, до одного місця. Воно нічого не варте. Це те ж саме, що теорія без практики, що можемо мати дві-три освіти, але якщо ми її не можемо втілити у життя, то все це марно. Тож, ідіть по життю і помаленьку втілюйте Божу любов в життя своє і життя своїх близьких. Ось що я коротенько хотів сьогодні вам сказати. 11-й коридор тропи Серафима Саровського, Верхня межа Сергієвої пустині, Сокральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.